Максим Галкін знову на слуху, закрив пику хейтерів примадонни і ще раз українізувався. Комік Максим Галкін неабияк здивував своїх прихильників. Записав відео привітання з Великоднем, а в росіян аж підгоріло. Відколи ведучий защеботав солов'їною мовою, чи мріє про воз'єднання з президентом України, а також нові подробиці життя відомого гумориста, розкажу вам я, Олена Ковальова. Комік, артист і стендапер, іноагент та чоловік Алли Пугачової. Як тільки не називають Максима Галкіна. Про те, де і як він живе зараз, поговоримо пізніше. Для початку, чим же зірка шокував своїх прихильників. На днях шоумен вийшов на зв'язок та записав невелике відео. У своїх соцмережах він опублікував великодні привітання для вірян, а ще побажав скорішого миру.
Великий праздник для всех, кто принял Иисуса Христа как своего Спасителя и Господа. В этот солнечный день желаю вам мира, покоя, обретения настоящей свободы.
Начебто нічого незвичного та неординарного, але неочікувано для всіх російський гуморист продовжив вітальний ролик чистою українською мовою.
Вітаю всіх християн зі світлим Великоднем, зі святом життя, Його перемоги над смертю. Своєю жертвою Ісус викупив гріхи всіх християн і тих, хто житиме після Нього. Нехай душа сповнюється тихим щастям, теплими почуттями, світлими помислами та любов'ю. Нехай цей день принесе спокій, умиротворення та гармонію. Христос Воскрес!
У коментарях під відео не вщухають. Своїми реакціями під відео користувачі Instagram створили справжній резонанс. Українці здебільшого залишають теплі коментарі в знак підтримки гумориста за його позицію. Дехто шаленіє від вимови Галкіна та вважає, що своєрідний акцент чоловіка додає вимові лише певного шарму.
У вас така гарна українська. Є певний акцент, але він звучить як іноземний, ніби ви носій однієї з германських мов. Але це так мило і приємно. Щасливого Великодня!
Осторонь не лишилися й українські зірки. Акторка Ольга Сумська теж в захваті від української мови Максима Галкіна.
Христос Воскрес! Як щиро і зворушливо. Дякуємо, Максиме.
А ось земляки-коміки дещо розчаровані. Під описом росіяни, як завжди, пускають порцію гнилі та заздрощів.
Видимо, чокнулся совсем. Ну уж сразу же по-украински, чё русский вспоминать?
Відомо, що гуморист взявся за вивчення української мови. Для цього найняв репетитора. Про це він заявив ще у січні цього року на своєму концерті у Варшаві.
Зараз е, хочу поновити, посвіж, посвіжити, посвіжити, поглибити свої знання, тому вивчаю зараз українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови.
Тоді шоумен теж приголомшив своїх прихильників, адже заспівав національний український хіт. Публіка була в екстазі. З вуст Галкіна лунала пісня Степана Гіги «Цей сон», і такого точно ніхто не очікував.
Хоча варто зазначити, шоумен вже не раз доводив свою проукраїнську позицію. Нагадаємо, з перших днів повномасштабного вторгнення росіян Максим Галкін неодноразово критикував та засуджував жорстокі дії Кремля. Навесні дві тисячі двадцять другого разом з родиною він виїхав з Р Ф та переїхав до Ізраїлю. На батьківщині це авжеж не оцінили і присвоїли коміку статус іногента Р Ф. Та, схоже, таке рішення російської влади Максиму Галкіну абсолютно по цимбалах. Нещодавно артист чергово розкритикував своїх земляків. У вербну неділю окупанти обстріляли мирне населення. Максим Галкін висловив співчуття з постраждалим і довів росіян до істерики. У своїх соцмережах зірка показав наслідки балістичного удару по Сумам.
Ще одна російська ракета у світле православне свято. Як це можливо? Десятки загиблих. Суми душею з вами. Співчуття родинам загиблих. Дай Бог вибратися постраждалим.
Галкін не соромиться привселюдно висміювати репутацію світових лідерів. Нещодавно артист висміяв Дональда Трампа, точніше його сутичку із Володимиром Зеленським, яка сталася у Білому домі. Тоді президент С Ш А роздратував костюм Зеленського. Галкін відреагував на цей інцидент і тонко підколов американську еліту.
Ти диви, що коїться. А Чарльза Третього, короля Великої Британії та Північної Ірландії та королівств співдружності з Віндзорської династії, верховного головнокомандувача Збройними силами Великої Британії, верховного правителя церкви Англії, глави співдружності націй не збентежило, що Володимир Олександрович не в костюмі.
Що публікує Максим Галкін, окрім публічної сатири? Та чи ділиться своїм особистим зі своїми шанувальниками? У соцмережах комік часто виставляє архівні сімейні фото. До речі, чи знали ви, що відомий шоумен своє дитинство провів у німецькому лісі? Днями сорокавосьмирічний актор заявив, що попри те, що народився у Підмосков'ї, має тісні зв'язки з Німеччиною.
Я вже у справжньому німецькому лісі. Всіх вітаю у Німеччині. Люблю приїжджати до Німеччини. Може, тому що мешкав тут у ранньому дитинстві. Може, тому що одні з перших моїх гастролей тут були, на мою думку, у грудні дві тисячі першого року.
Відомо, що артист вирушає у весняний тур містами Німеччини. Зірка підготував нову концертну програму з назвою «Прекрасне недалеко». До речі, у цій країні не лише він з гастролями. До Галкіна планує доєднатися дочка Алли Пугачової, його падчерка Крістіна Орбакайте. Співачка збирається виступити у шести містах Німеччини.
Отже, наш травень. Ми співатимемо разом, веселитимемося, сумуватимемо, загалом не буде нудно.
Цій зірковій родині точно ніколи не буває нудно, принаймні якщо дивитися їх сімейні публічні дописи. Нещодавно гуморист опублікував щемливе привітання своїй сімдесятишестирічній дружині Аллі Пугачовій.
З днем народження, кохана.
Також чоловік опублікував фото зі святкування дня народження Примадонни. Алла Пугачова постала у дуже незвичному образі. Вона обрала міні-сукню вишневого кольору з відкритими плечима та бордові колготи. Образ доповнив чорний пояс. Максим Галкін поділився світлинами і зазначив.
Під час грецького танцю.
До речі, на своїй особистій сторінці Максим Галкін приділяє жінці особливу увагу і часто публікує спільні дописи разом з нею. Втім, нещодавно у коментарях під деякими фото від підписників посипався шквал критики. Мовляв, Галкін постить не свіжі, а лише архівні фото Пугачової. Тож шоумен заткнув рота усім хейтерам і похизувався зовнішнім виглядом дружини.
Тут під попередніми фото окремі товариші були незадоволені, що фото старі, ось вам свіже.
Блог Галкіна не лише про дружину. Артист також хизується своїми дітьми. Відомо, що у зіркової пари є двійнята Ліза та Гаррі. Вони з'явилися на світ у дві тисячі тринадцятому. У вересні їм виповнилося одинадцять років. Дітей для відомого подружжя народила сурогатна матір. У своїх соцмережах шоумен показав перевтілення доньки Лізи. Дівчинка збиралася на карнавал та обрала нетиповий образ. Вона одягла чорну перуку, сукню та рукавиці. Такий костюм дуже нагадує похмуру героїню Венздей з популярного серіалу.
До карнавалу готова.
Зірковий тато також пишається своїм сином Гаррі. Нещодавно Галкін здивував своїх прихильників, адже поділився фото зі своїм одинадцятирічним сином, де вони разом ловлять рибу.
Вчорашній улов.
Син відомої пари веде активний спосіб життя та полюбляє спорт. Днями у своєму інстаграм комік опублікував відео, на якому разом з Гаррі катається в горах. Зокрема, Максим на лижах, а юнак на сноуборді. Варто зазначити, це перші кроки сина у цьому спорті.
Гаррі. Перші кроки на сноуборді.
Загалом гуморист абсолютно відкритий та відвертий зі своїми підписниками. У своєму блозі він часто ділиться не лише сімейними дописами, а й побутовим життям. Нещодавно Галкін опублікував відео з домашнім улюбленцем Рокі. Цуценя щосили ховалося від шоумена.
Где же он? Вообще не видно. Рокки, ты где?
Проклинає зомбоящиків, засуджує криваву політику Кремля, а також співає та розмовляє українською. Російський гуморист Максим Галкін обрав здоровий глузд замість методички диктатора Путіна. Шоумен продовжує давати концерти, проводити час із сім'єю і активно вести свої соцмережі. Чи слідкуєте ви за блогом Максима Галкіна? Своїми думками діліться у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!